Пропонується на час дії воєнного стану в міському пасажирському транспорті Житомирської міської територіальної громади надати право пільгового проїзду учасникам бойових дій, військовослужбовцям, працівникам правоохоронних органів та цивільного захисту при виконанні службових обов'язків при пред'явленні посвідчення встановленого зразка. Друге. Пропонується право пільгового проїзду в міському електротранспорті на території Житомирської територіальної громади надати право пільгового проїзду при умові валідації картки житомирянина через автоматичну систему обліку оплати проїзду. Мається на увазі, <laughs> згідно рішення запровадження картки житомирянина, всі пільгові категорії, у нас там прописані в тому рішенні, будуть мати право пільгового проїзду при валідації даної картки. Третє. На час дії воєнного стану на міських автобусних маршрутах надається право пільгового проїзду особам з інвалідністю внаслідок війни та прирівняних до них осіб, членам сім'ї загиблих військовослужбовців, особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям з багатодітних сімей, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям з інвалідністю та особам, що їх супроводжують при пред'явленні посвідчення встановленого зразка. Дане рішення набуває з дати його прийняття.
Першим пунктом цього рішення ми все ж таки надаємо пільги всім формам військових формувань, це і територіальної оборони, військових, які служать на постійній основі, працівникам поліції, ДСНС і іншим. В всьому комунальному транспорті, в електротранспорті будуть пільги діяти всі як в мирний час, тобто всі пільгові категорії згідно тарифу будуть мати пільгу без винятку, які передбачені законом та передбачені постанови. В автобусних маршрутах на даний час для того, щоб все ж таки не йти на підняття вартості проїзду ні в коєму випадку, добавлені пільгові категорії громадян, добавлені люди з інвалідністю другої групи, діти з багатодітних родин та інші категорії. Це потягне надмірне навантаження все ж таки на бюджет, тому що збільшиться витратна частина комунального підприємства.
Єдине прохання – віднестися з розумінням до тих, хто добирається на роботу. Тому що попереднє рішення було прийнято саме у зв'язку з тим, для того, щоб, враховуючи всі обставини, люди мали можливість доїхати вчасно на робочі місця, тому що за рахунок тих, хто платить податки, утримується сьогодні дуже велика частина міста.
Це ми говоримо саме обмеження, забув сказати, да, з 10 до 16 годин, які діяли до цього, оскільки в електротранспорті, тому що найбільше навантаження все ж таки йде на наш транспорт, це в пікові години. Тому просимо все ж таки пільговим категоріям користуватися після 10 години і дати можливість рухатись транспорту в пікові години в тій самій кількості, які зараз передбачено.